Здорово, мала. І трошки глазиком підморгнув. Приманюш, але на відстані. Щоб вона трошки, щоб тиск скаканув у неї. Мужички, це порада на випадок того, якщо ви зустрінете свою колишню. Не треба там йорзати, кудись тікати, перейматися, за забор чи в щебенку пригати, сігати, ниряти. Ні, розправляємо плечі, робимо раму, як у Аквамена, таку здоровенну. Причепурили свої три волоски на голові і йдемо на уверенно. Йдемо на зустріч і підключаємо баритон. І трошки харизм. І кажемо: "Здорово, мала, що ти?" І треба однією фразою показати, що ви настільки охуєнний стали, що у вас справи йдуть вгору, в космосі вже. Ви вже з Ілоном Маском по відеосвязі спілкуєтесь. Як би хуйово у вас не було, треба не дати слабину. Навіть якщо ви в цей момент з драним пакетом стоїте і звідти торчить нога, блядь, гуся, чи ви в одному туфлі, байдуже. Треба показати, що ви тільки з Мілану прилетіли, і це піск моди.